Родичі, всім вам великий привіт. Я вам знімав відео, там, де питався зрівняти ціни в Данії і в Україні. Сразу посипалась куча коментарів, що ми неправильно зробили. Е, Я з вами повністю согласний. Там ще писали багато людей, що треба не тільки ціни на продукти, ціни на житло, на комунальні, на проїзд, громадський транспорт і дуже багато чого іншого. Е, Давайте, значить, попробуємо з вами в цьому відео що-нибудь таке інтересне посравнювати. Я до дванадцяти часов ночі сьогодні не спав, з чатом G P T общався, делав скріншоти на планшет, дуже багато просто цифр. Я, щоб не запутатися, буду з допомогою планшета і вам все буду вставляти десь збоку, щоб ви це все бачили. Кому не западло, лайк, підписочка, можете захайпити відео. Давайте попробуємо щось з вами сравнити. І так, приступимо, значить. Е, По поводу мінімальної зарплати в Україні. Я вже в тому відео казав, але давайте ще раз, бо це відео именно про доходи, розходи, оці всі моментики. Україна, двадцять п'ятий рік. Бруто зарплата вісім тисяч гривень в місяць. Якщо висчитати усі податки, десь двадцять три відсотки виходить. вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військовий збір. Получається у нас шість тисяч сто шістдесят гривень ви отримуєте на руки. Ну, не тільки ви, я думаю, висновок. сімдесят сім відсотків ви получаєте чистими грошима от, от той суми. От так. По поводу Данії, тут совсем друга історія. Те, що я вам і розказував, тут вже все умно написано, поэтому, пожалуйста, послухайте. Е, У Данії не існує державної мінімалки, як обов'язково по всій країні. Зарплата формується колективними договорами залежно від галузі. Вот. Проте орієнтована гру- груба ставка для найнижчих сто десять, в общем, датських крон. Це саме нижче, що може бути таке, як вроде пишуть. Якщо брати стандартну зайнятість тридцять сім сорок годин на тиждень, то есть обычный робочий день, Е, так, примерно получаєте вісімнадцять тисяч датських крон. Ну, кажеться, доволі таки непогані гроші. Я з вами теж повністю согласний. Тоді податки, які забираються з цієї зарплати. Тобто ви получаєте сімнадцять грязними, щоб отримати чистими, забирають А М бідрак пільговий, податок ринку праці вісім відсотків від бруто, додатковий муніципальний податок, держподаток, зменшення через податкове врахування, пільги. І виходить, у нас чистими в районі чотирнадцяти датських тисяч крон получаєте вже грошей. Багато це чи мало, зараз ми з вами далі розберемося. чотирнадцять тисяч датських крон – це більш-менш реалістична цифра. Я теж чув такі цифри, чув трошки більше, чув трошки, трошки менше. В середньому чотирнадцять тисяч датських крон. Кажеться, да, які великі деньжища, но не все так просто. Следующий пункт, який я обсуждав і хочу вам розказати, от по поводу прожитковий мінімум. В Україні він на одну особу дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, це на двадцять п'ятий рік, на двадцять шостий щось там піднімають. Чесно, не вникав сильно в подробності, бо це відео вийде на два місяці, буду розказувати. Для працездатних осіб цей показник три тисячі двадцять вісім гривень. Ну, таке. Це означає, що держава вважає, ніби три тисячі гривень на місяць можна покрити базові мінімальні потреби, харчування, найнеобхідніше, можливо, дуже скромне житло. Е, Отак от. Поняли, дві тисячі дев'ятсот двадцять, три тисячі двадцять вісім гривень. Хай будемо три тисячі в середньому. По поводу Данії тут все намного інтересней. На двадцять п'ятий рік в Данії офіційно прожиткового мінімуму, як в Україні, немає. Тобто немає мінімальної зарплати, немає прожиткового мінімуму.
Е, Все залежить від міста, житла, способу життя, податків, соціальних гарантій. Можна орієнтуватися на типову мінімальну щомісячні витрати для одного дорослого у дві тисячі двадцять п'ятому році. І от основні витрати, які мені висчитав чат G P T. Ну, я теж з ним тут соглашуся, бо продукти, основне харчування дві тисячі, дві з половиною тисячі датських крон. Плюс-мінус так в мене уходить. Може, трошки менше, бо Too Good To Go беру. Е, Кстати, ссылка внизу, попробуйте. Не реклама, а просто. Е, Так, інше побутова гігієна, побутові дрібниці. Разом з харчуванням може виходити дві тисячі, дві з половиною тисячі датських крон для базових потреб. Ну, як я вважаю, трошки це, не завишено, ну, хоча у кожного по-разному. Чат G P T це просто з неба не брав, він десь по форумах це все понаходив. Отакі от ідуть у нас мінімалочки. Мінімальний прожитковий мінімум. Следующее, следующее. Мінімальні витрати без оренди. Вот, то я считав поки без оренди, до оренди ми зараз з вами дойдемо обов'язково. Ще можете подивитися задній фон, чого він такий, бо я весь промок, стояв на під дощом, хотів, щоб красивий був фон. Дощ капає, сенсор не працює, я психанув, прийшов сюди. Е, Данія, мінімальні витрати без оренди. Ну, я вам їх вставлю, я думаю, ви всі побачите. Можете встановити на паузу, поставити, подивитися. Е, Так, по поводу квартир. Я сравнював Запоріжжя і Aarhus. Aarhus — це город, не такий великий, як Копенгаген, но все же. Бо якщо сравнювати Копенгаген там і Київ, ну, такое. Я сам то вообще з Запорожжя родом, я думаю, ви знаєте, поэтому взяв для примера Запорожжя. По поводу аренды квартир. От дивіться, перву, що я знайшов, я сильно, чесно, не вибирав. Так, перша попалася, ну не перша, друга, ладно. Зараз я вам ставлю два приміри, ви подивитеся їх. От довгосрочна оренда однокомнатної квартири. Вулиця Волшебна, п'ять тисяч без комуналки. З комуналкою примерно шість-шість з половиною тисяч гривень в Україні так от квартира стоїть в Запорожжі орендувати. І ще один примір. Зараз я вам його теж вставлю, п'ять тисяч гривень, ну, в середньому п'ять тисяч гривень за тридцять метрів квадратних. Е, отакі от ціни на квартири. Тисяча, півтори, дві, комуналка, скільки накрутите, все ваше. Правильно. Ну, у мене виходило, скільки я платив? Десь тисячу двісті, тисячу п'ятсот, тисячу вісімсот, отак от я платив, смотря хто скільки як пользувався водою і всім прочим, электричеством теж. Ну, я ніколи сильно не економив, якби нормально. По поводу Данії, от дивіться. Я знайшов в Aarhus, перший я вам ставлю п'ять тисяч вісімсот датських крон, тридцять дев'ять метрів квадратних. Фоток там було небагато, а вернее, там їх почти не було. Ну, примерно такі ціни є. п'ять тисяч вісімсот, таке як без комуналки. Уже от хоп, із чотирнадцяти тисяч ще шість тисяч ви віддаєте за квартиру, так? І ще плюс комуналочка. Зараз ми дійдемо теж, це чуть дальнейшем. Ми поки тільки оренду беремо без комуналки. п'ять тисяч вісімсот хм, датських крон. І ще одні я знайшов. Примерно вони зараз, де вони там чотири тисячі сімсот, двадцять метрів квадратних. Ну, самі розумієте, що таке двадцять метрів квадратних, п'ять на чотири комната така, якщо брати. Е, Ну, на одного чоловіка це було б даже для мене забагато. Мені хватило б, мабуть, п'ятнадцять, я вон в комнаті жив, в Польщі нормально було.
Отакі от ціни. Ідемо з вами далі по поводу кошика продуктів. Я не пам'ятаю, як він точно називається. Ну, от що мені посчитав чат G P T. Та сама цифра, я вам вставлю збоку, все побачите. Продукти, молоко, хліб. В общем, продукти, базовий набор. По продуктів виходить примерно дві-три з половиною тисячі. Тоже велика розбіжність, тому що кожен бере те, що йому нравится. Ну, як те, що йому нравится. В кожного вони різні. В середньому ми побачили дві тисячі, три з половиною тисячі. Та плюс ще шість отдать за хату, то вже примерно від зарплати почти нічого не остається. Ну, минуточку, це будуть висновки в самому кінці. Так, следующее. Е, В Україні приклад базового кошика виходить примерно три тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень на місяць. Якщо купувати мінімум, базове харчування не розкіш. Отак от висчитав чат G P T. Ніколи я, в принципі, не жив на мінімалку в Україні, я вам зараз не можу нічого по поводу цього сказати. Які там ціни, теж я примерно бачили, я вам знімав ціни. Ну, так посчитав чат G P T. Будемо йому вірити, що делать, искусственный интеллект. Громадський транспорт і авто в Данії, Aarhus. Місячний проїзний квиток питали. Є, звісно, у нас проїзні квитки, не в нас, а в Данії. шістсот датських крон приблизительно в місяць. Якщо купувати поїздки окремо, можливі витрати на поїздки, система зон впливає на ціну. Да, тут все зависить від зон, куди вам їхати. Ну, шістсот датських крон можна кататися. Е, В Україні також популярні велосипеди і інше. Те, що ви бачили там, де я вам знімав про Данію, дуже багато велосипедів їздить. От, і виходить, якщо не маєш авто, шістсот датських крон плюс велосипед, примерно виходить у нас на місяць покататися. Авто в Данії, це куди підуть ваші гроші. Зараз поки ми з Данією, далі щось ще буде про Україну, естественно. Якщо хочеш авто з датськими номерами, треба сплатити високий реєстраційний податок, збір залежно від вартості машини. Да. Е, Також є періодичні податки, податки на обслуговування, авто обходяться недешево. Я тут повністю согласний, бо я часто просчитую, ну якби на будущее треба щось, хоч щось планувати. Для багатьох життя з авто це значно дорожче, ніж з громадським транспортом. Да. І якщо будете підписані на канал по поводу машини, я надіюсь, що я тут остануся, мені дадуть защиту, захист. І все потім в дальнейшем розкажу, посчитаємо. Ну, поки місце все взято з відкритих істочників. Авто в Україні, податки і страховка. Від двадцять п'ятого року для автомобілів, які коштують дуже дорого, попадання під люксові діє транспортний податок двадцять п'ять тисяч гривень в місяць. Це я ніколи в Україні не платив, у мене Т п'ять був бусик, якби це не розкош була, обичний бусик. При першій реєстрації авто треба сплатити пенсійний внесок три, від трьох до п'яти відсотків вартості авто, залежно від цінового сегменту. Обов'язково автоцивілка. Для легкових авто поліс коштує дві тисячі п'ятсот десять тисяч гривень. Ну да, це, мабуть, там от опції, які ви виберете, от того буде така ціна. Це мінімальна страховка, якщо авто дорожче або умови складніші, ціна буде вищою. От так. Тепер, які витрати йдуть на авто в Данії? Значить, дивіться, я вам вставляю, ставте на паузу, можете все прочитати, все чітко. От на півріччя налог є сімсот вісімдесят датських крон, примерно тисяча шістсот, якщо якщо невеличка машина, із-за того їздять багато маленьких машин, бо за них треба менше платити грошей. Ну, якби це як скутер, у нас тільки сів тут маленьку машинку, треба все одно платити. І за цього я теж дивлюсь тільки маленькі машини, якщо куплять будемо, то щось невеличке. КАМАЗ з вами не будемо купляти.
В общем, все прочитаєте, все написано. І получається доволі таки солідна сума. В Україні авто плюс витрати. Тоже мені чат G P T висчитав, я от вам ставлю, що він мені насчитав. Якщо я десь не прав, пожалуйста, пишіть коментарі. Можу десь бути не прав, тут я можу, тому що це якби поки не в моїй великій компетенції. По поводу комунальних платежів теж з чатом G P T висчитували ми дуже довго, до пізньої зорьки. В Данії двохкімнатну квартиру я йому поставив примір, він мені пробував все це посчитати. За даними для двохкімнатної квартири вісімдесят п'ять метрів квадратних. У мене в Запорожжі там сорок три чи сорок шість, а тут вісімдесят п'ять. Да, тут здорові таке, як вроді квартири. Базові комунальні послуги, опалення, електрика, вода, сміття коштують тисячу-тисячу вісімсот датських крон. Інтернет двісті-чотириста датських крон за місяць за швидкий домашній інтернет, мобільний зв'язок сто-триста. Тут я повністю согласний, у мене навіть більше, ніж сто виходить, бо не було Wi-Fi, я його трижди на місяць поповняв, але мені не хватало ні на що інтернету. Комунальні, загальні, в общем, получается тисяча триста, дві з половиною тисячі датських крон. Тоже ж, наверное, хто як економить ці всі моментики. Це мінімальна середня оцінка, залежить від споживання. Ну, в общем, ви розумієте, комусь холодно, комусь жарко, комусь треба добавити, комусь убавить. Україна. Орієнтовно двохкімнатна квартира плюс сім'я. Я считав на сім'ю, і получилось вісімдесят п'ять метрів квадратних. Ого, це здорова квартира. Ну, бувають і такі. три тисячі дев'ятсот — шість тисяч п'ятсот гривень на місяць. Водночас тарифи зросли за рік, комуналка подорожчала на двадцять відсотків приблизительно. Якщо врахувати газ, опалення, примерно чотири тисячі сім тисяч. Ну, сто доларів примерно комунальні. Может быть. Якщо этот, пишіть, кстати, скільки ви платите за комуналочку і там скільки у вас людей живе. Тоже було б інтересно почитати, може, другим буде інтересно. В общем, в общем, сейчас я вас трошки переставлю, бо дощик таки трошки прекратився. Е, Попробували отакий от формат відео, не знаю, таке я теж раніше якби сильно не знімав, може, вам таке зайде. А якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, то це мене буде ще сильніше мотивувати. І як ми получимо захист, а ми його по-любому получимо. Тут саме головний вопрос, коли ми його получимо. Переїдемо, і там уже будуть серйозні відео, именно те, що доктор прописав. Зараз самі бачите, такі лайтові, щоб люди трошки віддихнули. Ну, треба щось знімати інтересне, чого й нет. Є в мене ще парочка ідей геніальних, ну, поки я їх не можу реалізувати. Не можу реалізувати того, що потому, що потому. Е, Итоги треба якісь з вами підвести. Ну, от, кажеться, чотирнадцять тисяч датських крон, це там ого деньжище, якщо їх перевести на євро, там, та ще й ви це з України зробите, то вам ще покажеться колосальні бабки. Ну, якщо у вас є машина, ви знімаєте хату, за комуналочку заплатили, інтернет заплатили, поїли, і небагато у вас там останеться, по моїм подсчетам. А взагалі, якщо ми все з вами правильно посчитали, то не останеться ніху, нічого не останеться. Так само, я думаю, в Україні. Ви отработали, я так три года жив, я отработав, дом, робота, дом, робота, потім в кінці місяця кинувся, а там зароблено такий от этот бо- болтик. Пишіть, як у вас, я не знаю. Не треба тільки хвалитися, що я там мільйонер, я неправильно посчитав. Може бути, щось десь неправильно, плюс-мінус. Ну, везде картина одинакова. В Польщі я работав, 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 на L G заводі, напоминаю. Там було так само. Отработав, віддав за хату, поїв, отложив, ні, нічого, в общем, не отложив.
Не знаю, бо читаєш коментарі, я там двадцять тисяч в Польщі зарабатую злотих, там ще де я тут там мільйонер. Не знаю, мені аж весело, тому що от з ким не общаєшся, ну, везде картина одинакова. Работаєш, віддаєш за хату, за комуналочку. Один великий плюс, що тут оце того, того з ним реально можна економити на їжі. Не то, що реально, а десять разів можна сильніше зекономити на їжі. Це класна штука, я вообще, я б став би на коліна і сказав, що люблю того розробника, хто таку штуку придумав. Ну, правда, класно. Продукти хороші. Е, Старався для вас. Поддержіть бідного починаючого блогера. Ну, на сто тисяч набрати буде перша кнопка. Це вже буде маленька, но победа. Трошки темненько, в нас зараз ще чотири часов дня немає, вже щось потемніло. Весь день така погодка. Е, Давайте, зараз я вам ще запишу відео, треба вам обов'язково відповідати на коментарі, бо в мене вже вони отут от сидять, я не можу мовчати. Мені треба срочно побалакати. Пока.